Вечір в хату, часік в радість, чефір в сладість. Я і моя аудиторія в десять з половиною людей з мого телеграму вирішили потоксичнічати так, трошки, на півшишечки. Тому це відео, власне, і народилося. А якщо ви дивитесь його чотирнадцятого лютого, то всіх зі стратою Чикатило. Я Ламія, а це художні тренди, які мене дуже сильно дратували або досі дратують. І я думаю, що після такого вітання ви вже не очікуєте конструктиву від мене, але все одно зазначу, що це просто моя думка, і це нормально, якщо вам подобається щось з мною перерахованого тут. Почну з актуалочки, поки ви ще не розбіглися. Сяо Хоншу і туторіал звідти. Коли мені місяці два назад, ладно, видимо вже не актуалочка, два місяці назад стали траплятися відео в Тіктоці, аля оце мої арти до Сяо Хоншу, а це після. І там прогрес такий, ну як в мене за рік десь. Я вирішила розібрати моментик власноруч. Понявши, що це не якась людина, а застосунок, я полізла туди і просто розчарувалася. Можливо, у мене були завищені очікування, бо навіть якщо ти майстер своєї справи, завжди знайдеться китаєць, який це робитиме краще за тебе. Я, звісно, не очікувала, що мені відкриють якісь потаємні вселенські знання, але й того, що весь цей хайп був довкола звичайних туторіалів, аналогів яким валом всюди. Це доволі сумно, бо я дійсно хотіла відкрити щось нове для себе, але отримала тутори абсолютно такої ж цінності, що валяються на Пінтересті роками. Або ж вони підходять під якийсь конкретний около аніме стиль і не універсальні взагалі. А ось вам ще лайфхак. Якщо хочете малювати як азіатські крутани всякі, просто дивіться їх спідпейнти на Ютубі, або як хочете підзаморочитися, то на білі-білі. Кінчимо з китайцями, свою міську рису я вже відпрацювала. Перейдемо до чогось з часів мезозойської ери. Якщо бути точніше, то дві тисячі двадцятого — двадцять першого року. І я не перебільшую, це було п'ять років назад, живіть з цим тепер. Якщо ви в той період не ходили під стіл пішки, то ви точно бачили відео по типу топ десять речей, які дратують художника, топ десять речей, які дратують в художниках, топ десять типів художників, яких я не розумію. Ну і ви поняли. Яка пухлина контенту була, я вам кажу. Мало того, що вони дублювали себе один в один, там зазвичай і розповідали якісь до смішного очевидні речі. Не повірите, але да, якщо ви вкрадете у художника роботу і виставите її за свою, художнику це не сподобається. Дивовижно. Або ой, як набридли люди, які просять намалювати їм щось безкоштовно, труд художників не цінять. І знаєте, дивлячись на це роки поспіль, я розумію, що справа не в тому, що художників за людей не вважають, а в тому, що ви були дітьми. І просили вас такі самі діти, яких немає розуміння, що це робота, за яку треба платити. Або ж родичі. Теж ситуація вимальовується така, що неважливо, хто ви по масті, родичі завжди будуть просити щось на халяву. Навіть якщо ви, припустимо, юрист, знайдеться якась баба Галя, чоловіка, якого спіймали на продажі сусіду самогону власного виробництва. Ну а ти вирулюй, хулі, хто на що вчився.
Повертаючись до теми, ці відео були просто легким способом набрати перегляди. І я не розумію, чому хтось це на серйозних щах дивився. А ще більше рак контенту – це інстаграм рілси. В цілому опухоль, але у нас тут арт-тренди. А якщо ви додивились до цього моменту, раджу глянути огляд мого скетчбука. Така раптова реклама, да, чо. Так ось, арт-рілси в інсті – це взагалі як якийсь інший вимір. Кажу як людина, яка намагалася на цьому розкрутитися. Всі гонять на Фейсбук і АІ Ісусів, але я вже не впевнена, що з цього гірше – контентні ферми ботів чи контентні ферми людей. Якщо ви адекватна людина і не розумієте, що я вам тут втираю, відсотків дев'яносто з тих трендів – це просто байтні коменти тупими питаннями, на фоні яких або секунд п'ять спідпейнту, або кілька статичних картинок. І добівочка, це все робиться шаблонами. Навіть аби в TikTok тренд скліпати, треба більше зусиль, а тут просто кнопочку натискаєш, вибираєш нужні картинки з галереї, все інше вже є. І монтаж, і текст, який треба, і ефекти, і чомусь люди це знову хавають. У деяких таке залітає на сотні тисяч. І все, людина мікроселеба. Абсолютно всі рілси зроблені по такій схемі. Є шаблон, дохулярд відео під нього, абсолютно однакових. Навіть питання однакові і теж по типу ви там як художник, що вам подобається малювати, що вам не подобається малювати, який найгірший совет ви отримували, який найкращий. І, коротше, абсолютно найтупіші питання, які можна задати художнику, <laughs> вони будуть в рілсах. І люди це не скіпають, люди це відповідають. І заключительний п'ятий тренд – це обводки. Да, отак от просто. Його я вже знайшла в YouTube шортах, і, як ви зрозуміли, я люблю по всяким злощасним місцям копошитися. Десь тиждень чи два назад мені почали траплятися відео, де люди ну буквально обводять з підписом «А це обводка чи ні?» Байт на коменти, подумали ви. А ніхуя, скажу я вам. Тут я навіть заскрінила, тож якщо ви мене слухаєте, раджу глянути на екран. Дівчинка буквально робила манекен, обводя роботу іншої художниці. І всі в коментах писали, що це окей, супер, кайф і збудження. І таких відео мені попадалося не одно, далеко не одно, що дійсно лякає. Мої часи за таке.